Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка, сезон два. Звучить дивно, ніби це якийсь телесеріал. Але все ж я в новій для себе країні Чорногорія. І якщо ви думали, чому ця країна так називається, подивіться в цей бік, подивіться в інший бік. І там, і там темні гори. Crna Gora, так називають цю країну, Чорна Гори, Чорногорія. І позаду мене ресторани, пальми, тут зараз порт, різні човни. Ідемо дивитися цю країну, вона вже виглядає дуже такою спокійною, приємною, прямо для того, щоб провести тут відпустку. Тут скрізь човни, і я хочу піти глянути, там є знаки, скільки вони коштують. Може, якраз поплаваю. Так, тут кажуть, що можна орендувати разом із капітаном п'ятдесят євро. Це ціла година. Це єдине, що я знайшла з ціною, на інших взагалі нічого не написано. Самокати заборонені. Чому? Хм. Я у місті Тіват, і це називається Порто Монтенегро. І тут запарковані багато яхт дорогих, і кажуть, що це якби наступне Монако. Я не знаю, не була в Монако, але якщо були, скажіть, чи вам ця Маріна схожа на Монако. Ви могли помітити, що людей зовсім небагато, і це вже початок осені, діти пішли в школу, і, скоріше за все, туристів стало менше. Тому якщо ви хочете продовжити ваше літо ще на декілька тижнів, то тут зараз чудово, близько тридцяти градусів тепла і людей досить мало. І так приємно-приємно. За цими горами знаходиться Котор, це більш така відома бухта чи порт. І я думаю, туди частіше їздять відпочивати, більше, ніж в Тіват. А позаду мене, за аеропортом, з якої я приїхала, Будва, теж досить відоме місто. Скоріш за все, ви чули про Котор і Будву навіть більше, ніж про Тіват, де я зараз знаходжуся.
Наді мною пролітає літак, і я їх вже скільки сьогодні бачила, але я сподіваюся, <laughs> що вони... Я сподіваюся, що вони вночі не літають. Я читала, що е, тут вночі Тіват не приймає літаки, тому що там немає світла на злітній смузі. Перевіримо сьогодні. А що я збиралася вам розказати, так це те, що Чорногорія була частиною Югославії. Там було багато республік, так само, як і в нашому минулому ми мали багато республік в Радянському Союзі. І це також був союз соціалістичних свого роду республік. Але що цікаво, що Чорногорія в дев'яностих не вийшла із складу тієї того якби союзу республік, а залишилася разом із Сербією. Бо я лише недавно задумалась про те, що в школі ми вивчали Сербія і Чорногорія як країна на географії, але я випустилася з школи в дві тисячі п'ятому році, а в дві тисячі шостому Чорногорія від'єдналася від Сербії, вже вони провели референдум, вирішили, що будуть окремою країною. Тобто після розпаду Югославії Чорногорія ще не була окремою країною. І зараз вона фактично у два рази молодша за незалежну Україну. Якщо брати тридцять років Україні, то Чорногорії всього лише п'ятнадцять років незалежності. І тут є багато чого нагадує Югославію, соціалізм, але в цілому те, що я бачу навкруги, таке дуже все нове, дуже все чисте і більш таке якби європейське, туристичне, ніж інші країни, які я бачила, там, до прикладу, Сербія чи Македонія, якщо ви дивились мої попередні відео. Я відійшла трохи від порту і від моря, і виглядає все по-іншому, але все одно якось так мило. Готелі, ресторани, бари тут, хоча вже не настільки туристично, але все ж дуже приємно. Хочете глянути на квартиру, в якій я зупинилася? Пішли зі мною, я вам покажу. І поки я не забула, треба показати хоча б один пляж. Тут так багато пляжів, і якраз біля квартири є один пляж, буквально дві хвилинки.
Добре, дошли. Вітаю вас в моїй квартирі. Я зараз на балконі сижу, і якщо подивитися там позаду мене, то видно пляж, видно море, де я тільки що проходила буквально за наступним будинком. А з другого боку теж дуже класний краєвид, там гори. І саме тут якраз пролітають різні літаки, і я буду сьогодні дивитися, чи вночі буде чути літаки, чи їх не буде вночі, так як я прочитала в інтернеті. І якраз там десь недалеко знаходиться аеропорт, тому тут літаки літають. Пішли, покажу вам квартиру. Тут телевізор, називається Fuego. Ау! І кондиціонер, велике ліжко, love, love. Тут також є диван. І він розкладається, якщо приїхати трьох-чотирьох людей, то можна спокійно, мабуть, в одній кімнаті жити. Ну, можливо, з дітьми теж дуже зручно. Стіл, за яким я можу працювати, але, скоріш за все, я буду працювати в ліжку. Знаю я себе, а зранку я точно не сідаю за стіл, а починаю перевіряти імейли одразу з ліжка, попиваючи каву. До речі, кухня повністю облаштована всім, що потрібно. Там, я кажу, чайник, кава і так далі, але тут дуже багато різного посуду. Занадто багато. Плита і також в шафі багато рушників і постіль забагато рушників. Знову ж, мені здається, тут, мабуть, є все, що потрібно для того, щоб залишитися на тиждень, на два, може більше, навіть такий якийсь декор і різні штучки, про які господиня подумала. З іншого вікна теж видно море. І якщо ви захочете зупинитися в цій квартирі, я можу вам залишити лінк в описі. І нас е, господиня не просто дуже класно прийняла, вона ще зустріла в аеропорту, там їхати всього декілька хвилин, але по дорозі вона показала, де знаходяться магазини, де пляж, де що подивитися. Тому, мені здається, це взагалі ідеальний прийом гостей, який тільки може бути. А тут вхід, теж окремий вхід, це не якась квартира, багатоповерхівка, це як фактично окремий будинок і ванна. Тут душ, теж класний душ, гаряча вода, все, що може бути потрібно, ну як завжди. Мені дуже тут комфортно. Якщо будете їхати в Тіват, я залишаю вам посилання на цю квартиру. Вона коштує двадцять п'ять євро за, за добу, це менше ніж вісімсот гривень. І тут можна залишитися надовше, і це буде ще дешевше. Ідемо шукати ресторан, треба вже поїсти.
У тому ресторані я заглянула в меню швиденько, там шістнадцять євро, одинадцять євро за якісь страви, гриль, м'ясо. Ні, дякую. Я краще пошукаю щось краще. Так, господиня квартири казала, щоб ми пішли в цей ресторан, але виглядає, що тут зачинено. Це має бути якийсь місцевий недорогий ресторан. Прийдеться шукати щось інше. Ну, точно не риба. <laughs> За шістдесят євро. Але суп за три, так, три, десять, шість, п'ять. Ніби більш-менш нормальні. Я сподіваюся, що тут ціни не як в Монако. Якщо ви подорожуєте часто в Чорногорії і знаєте, де краще їсти, то напишіть мені. Можливо, я ще подивлюся якісь інші міста, не тільки Тіват. Але зараз треба знайти місце поїсти. Вау, спочатку замовила, потім глянула, що тут тисяча сто грамів оцього м'яса. Тобто це не просто на двох, це, мабуть, на трьох. І тут різні види, якби ковбаски, сосиски, свинина, курятина. І я ще така шукаю тут якийсь кебаб. Ось це, мабуть, е, забула, чи, чева, забула назву. Зараз буду дивитися. <laughs> Клас. Е, так, це чевапі, мабуть, такі е, кебаби. Ковбаса, ковбасіця чи ковбасіка. Е, так, і ця тарілка коштує дванадцять євро, але до неї також ще входять хліб і там картопля. Мені здається, класно. Треба буду все пробувати. Так. Це, це чевапчі, чевапчі. Е, такий кебаб м'ясний. Так, курятина, стейк, ковбаса, ковбасиця <laughs> і свинина. Так, здається, все спробувала. Супер, мені здається, за цю ціну дуже класно. Ну, тут багато картоплі. Тому здавалася така порція величезна. Їжа була класна, але було занадто багато. Я взяла з собою, буду доїдати завтра. Але деякі шматки свинини були сухі, і також курятина, я б сказала, теж суха, і нам не дали ніяких соусів, і навіть не спитали, чи ми хочемо їх замовити. Е, ну, в принципі, дванадцять євро за таку велику страву – це класно, але напої були кожен десь по два євро, що я вважаю дуже дорого, тому що така невелика банка Кока-Коли два євро – це, ну, це задорого. Е, ну, я не знаю, я спеціально не шукала, дешеве місце чи дороге, я тут вперше, і мені здається, що як для першого дня тут дуже класно. Що ви думаєте? І якщо вам цікаво, що буде відбуватися далі, які далі країни я хочу побачити, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classic, classic, classic. You're Make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.